Вітаю на каналі Автоновачок. Перерва майже вісім місяців. Вирішив відновити роботу канала і буду продовжувати в ключі, де я знаходжусь. Знаходжусь у лавах З С У. Буду знімати про автомобілі Збройних сил України, якими користуються хлопці. Власне, починаю з ось такої штуки. Беру камеру і мені буде автом... Микола за кадром допомагати, що я не скажу про цей автомобіль. Сьогодні у нас, бажаю здоров'я, сказав, на огляді Toyota пікап.
Бажаю здоров'я.
Таких автомобілів ще не було в мене на каналі. Взагалі пікапів не було. Hilux D чотири D. Це, як сказав Микола, не чотири, ну, чотири на чотири, а просто назва двигуна. Двигун дизель, так?
Так.
Пікап великий. Т Т Х я такої достовірної немає, все міряли <laughs> кроками. чотири десь з половиною довжина. Використовується для різноманітних військових цілей, від перевезення особового складу до перевезення вантажів. Так, ось цю собачку в кадрі ви, можливо, будете часто бачити, це наша місцева достопримічательність, це муха. Але переходимо до нашого Хайлюкса. Пікап, як я сказав, рідні диски, Микола, на п'ятнадцять.
На п'ятнадцять. Зараз стоять сімнадцять.
Зараз стоять сімнадцять. А п'ятнадцять в кузові і там ширша, тобто вища резина.
Вище.
Ось так виглядає знизу. Ну, скажімо так, доволі пристойний кліренс. Даний автомобіль задньоприводний. Далі під капотом у нас, Микола, два, два і п'ять дизель.
два і п'ять. Так.
Ось так виглядає. Ну, з міркувань, зрозуміло, ми закрили номерні знаки. Тут так само. Що ще можна по, взагалі по загалом, взагалі по візуальному вигляду автомобіля сказати, Микола? Що я ще не сказав такого?
Так, начебто все.
Так, начебто все.
Все дуже просто, зручно.
Великий. Давай по цьому. По е, кузов це правильно називається? По кузову. Е, грузили ви сюди максимум Б К до двох тонн.
Ну, до двох тонн так і було.
І
Їде прекрасно, все дуже гарно себе почуває. Якщо пригружаєш, проходимість збільшується, ну, в два-три рази так точно.
збільшується. Ну, то, що машина важче стає, відповідно, краще їде. Е, окей. Ось такий автомобіль. Давайте заглянемо всередину. Микола, ти йди, сідай за руль, а я сяду на багажне відділення. Тобто <laughs> багажне. Слухайте, я вже е, в термінології починаю плутатись, давно не знімав. Сідай як пасажир.
Е, сказав мені Микола, що автомобіль мінімально укомплектований. В плані фаршу тут дуже мало. Головне, щоб музика не заграла, бо мені якби авторські права.
Гаразд, гаразд.
Мінімально, дивіться. Опускання, піднімання скла в ручному режимі.
Механіка.
Да, <laughs> механіка. З наворотів тут тільки кондиціонер.
Кондиціонер. Так, не клімат-контроль, включив, поїхав.
Угу. Е, коробка, бачите?
П'ятиступка, механіка.
Механіка, ніяких автоматів.
Все дуже просто, так.
Тут, а, це обігрів. Це у нас кондиціонер, правильно?
Вентилятор.
Вентилятор.
Оце кондиціонер.
А це кондиціонер. Так, це у нас
Включення. Включення кондиціонера.
зрозумів, ясно. Ну, це зрозуміло, і тут якийсь комп'ютер щось показує, так?
Ну, ні, ніякого комп'ютера, це годинник.
<laughs> Ясно. Так, панельку покажу вам. Ось так виглядає. двісті. Скільки вона максимум у тебе йшла? Хоча це не показник.
А, я не намагався її максимум розганяти, але сто п'ятдесят було на спидометрі. Те, що я бачив, е- прекрасно.
Їде як? На сто п'ятдесят. Розхід пального на два і п'ять двигун.
Розхід пального, якщо тапку не давити, то до семи літрів показувало.
Угу. До семи літрів.
До семи. А так при змішаному циклі до десятки.
Подушки безпеки є, бачу, так?
Так, так, так.
Тут раз, тут бачу два.
Все, більше не потрібно.
Більше тут немає. Все дуже просто.
Бокових немає.
Е, Невеличкий такий бардачок. Е, Підкурювач тут ясно, це зрозуміло. Механіка педалі зрозуміло. Регулюється якось сидіння.
Вперед-назад.
Вперед-назад.
Поїхали вперед.
Зрозумів.
Все працює, можна для зручності трошки отак.
Угу. Угу. Тобто спинка.
Да. Ну, мені так зручно, я так і їжджу.
Вперед-назад. Руль регулюється.
Зараз подивимось.
Тут, до речі, ми вивчаємо машину, я так розумію, в процесі огляду.
Оп! Раз.
Угу. Тобто вниз.
Чуть нижче. Так. І коли отак сидиш, водію не перешкоджає бачити трасу попереду. Якщо так просто кататися, то я підіймаю трошки.
Тобто вище. Ну, ти під себе підлаштовуєш, як тобі зручніше.
Підняв. Отак. Так, так, так.
Що я ще забув, що б ти хотів би сказати про цей автомобіль?
Нічого, я закохався в неї.
Е, що, е, скільки нам вже користування в тебе тут? В З С У?
З марту місяця. Ой, з березня, з березня, так, прошу пробачення.
З березня місяця в користуванні, і що ти зробив за цих е, вісім місяців?
По ремонту, по ремонту. Коли вона до мене попала в руки, значить було е, один е, рульова тяга, один наконечник і все по ходовій. Значить, з березня місяця вона проїхала по сьогоднішній день, там ти скажеш, який сьогодні день. Е,
Сьогодні день, я навіть скажу вам. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня.
так, за весь цей час я учора заїхав на С Т О, хлопці подивилися, і мені потрібно замінити один задній сайлент-блок на верхньому правому рычазі.
Угу.
І все.
Тобто за вісім місяців активного використання автомобіля.
Активного, так.
А скільки наїхала, не звернув уваги, не засікав машина за ці.
Ще раз.
Скільки проїхала, пробіг який за вісім місяців?
Потрібно подивитися.
Я зрозумів. Ну, не стояла машина, правильно?
Не стояла. Ні.
Тобто робоча сто відсотків.
Кожного дня щось кудись, якось ми їхали.
Ну, як сказав Микола, от ми з ним перед цим балакали, що тут просто мінімально, ну, скажімо так, машина дуже проста і тут практично нема чому ламатися.
І рухалися. Так.
Зрозумів.
Підвіска, задні, ззаді стоять ресори, ресори цілі, все гаразд.
Угу.
А, ще тормозні диски поміняв. Ну, це було до мене.
Ну, це, це експлуатація, це, да, розхідник, це зрозуміло.
Так, це розходник, це нічого. Масла фільтрація, зрозуміло.
Ясно.
А так все просто, дуже гарно. Движок два чотири D, о, D чотири D дуже невибагливий до палива.
Для нас це дуже важливо.
Дуже важливо, тому що раз від разу, час від часу, де ми заправляємось, це незрозуміло.
Приход, так, абсолютно. Як, до речі, вона попала сюди, якщо можна це озвучити? Я не пам'ятаю.
Можна озвучити, мій однокласник, друг дитинства, дізнався, що я теж в З С У.
Угу. Угу.
Ми з ним зідзвонилися, він казав, спитав, чим можу допомогти. Я йому озвучив, і ось таку файну ляльку.
І звідки вона приїхала?
Румунія.
Ага. Тобто вона приїхала з Румунії прямо до нас.
Так, так, так. З його допомогою.
А скільки зараз на спідометрі?
Дивимось так, музику зразу вимкну.
Давай музику.
Зараз.
Я не бачу. А.
триста двадцять чотири тисячі двісті сорок дев'ять кілометрів.
Ну от, це вам якби інформація до роздумів.
Рама ціла, рижики, шмижики, нічого такого особливо немає.
Тобто з корозією теж проблем нема.
Так.
Так. Власне. Ось такий огляд. Були, можливо, якісь моменти, тому що, кажу, вісім місяців не знімав. Якщо формат такий заходить, буду знімати різні автомобілі. Почав з такого класного, крутого. Я пікапів ще не знімав, тому якось так. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось. Вимикаю камеру.